Із десятої до дванадцятої ранку на Полтавщині лунали сирени. Це сигнал «Увага всім». Його чутно на відстані близько восьмисот метрів.
Уже по всьому інтернету
Уже по всьому інтернету розлетілося, що будуть навчальні сирени. Я думаю, що у нашому місті є якісь бомбосховища чи якісь підземні сховища.
сховища.
Находясь дома, я прослушиваю эти сирены, дома хорошо прослушиваю.
Перебуваючи вдома, я добре чую ці сирени, але не уточнюю, що це насправді. Якщо щось буде, то по телебаченню це скажуть у першу чергу.
Но, ну, если что-то будет, наверное, телевидение об этом заявит в первую очередь.
Сигнали, які транслювали в ефірі радіо та через гучномовці, навчальні. Так в області перевіряли справність засобів оповіщення.
Завдання системи оповіщення – сповістити людей про те, що десь щось відбулося. А що саме відбулося, люди можуть знати, включивши місцеве радіо або місцеве телебачення. Це може бути загальнодержавна або регіональна якась надзвичайна ситуація, або місцева надзвичайна ситуація. Банально перекинувся якийсь автомобіль, який перевозив небезпечну речовину, чи ще щось, чи якась масштабна пожежа. В такому разі ми можемо включити систему як в цілому по всій області, так і в окремих регіонах.
Позапланову перевірку ініціювала Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки. Так визначають справність систем оповіщення. У Полтаві таких засобів близько вісімдесяти. З них три нові, які можуть передавати мовні повідомлення.
Вони автономні. Є тут, як ви бачите, акумулятори, є сонячна батарея, яка заряджається, не потребує електричного живлення.
За словами Віктора Стеблянка, результати перевірки системи оповіщення будуть відомі за два дні. Усього на Полтавщині є понад чотириста таких систем. Вони охоплюють дев'яносто п'ять відсотків території регіону. Планово їх перевіряють щороку у жовтні. Анастасія Потапенко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.